Біфрен – спокій за ясної голови.
В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів та Вікон». Вітаю. Окупанти продовжують тероризувати Сумщину. Минулої доби ворог випустив з літака 2 ракети по Великописарівській громаді. Внаслідок обстрілу пошкоджено центральну районну лікарню, ліцей, 2 приватні будинки та дитячий садочок. На щастя, дітей у закладі не було. Та поранень зазнали 8 дорослих. По Краснопільській громаді вранці вдарили ракетою, а після 18-ї години був мінометний обстріл. 12 прильотів з ворожих мінометів зафіксували і по Юнаківській громаді. А зі ствольної артилерії ворог 6 десятків разів вдарив по Новослобідській громаді. 14 людей поранені, зокрема і троє дітей, наймолодшому 3 роки. Напередодні по обіді росіяни з ураганів обстріляли Шевченківський район міста. Снаряди влучили в житлові будинки та об'єкти освітньої інфраструктури. Дітей госпіталізували в медичний заклад, їхній стан медики оцінюють як середній, загрози життю немає. Четверо дорослих мають легкі ушкодження, їм надали медичну допомогу на місці. Стан решти постраждалих середній. По Харкову та області окупанти невпинно гатили і минулої доби. В обласному центрі влучили в триповерхову адмінбудівлю в Салтівському районі, прилетіло і в Київський район. За минулу добу в Харкові та області росіяни вбили 4 людей, 10 цивільних ушпиталили з пораненнями. Останніми днями окупанти збільшили інтенсивність обстрілів через успіхи нашого війська на Східному фронті, певнить голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Це пов'язано, звичайно ж, з нашими успіхами Збройних сил на відповідно території Харківщини, які звільняють велику кількість населених пунктів, виборюють фактично ціною власного життя кожен метр, кожен сантиметр нашої відповідної території.
На колінах з квітами та млинцями зустрічали наших захисників у нещодавно деокупованій Балаклії на Харківщині. Мережею ширяться зворушливі відео зустрічі наших воїнів, а вони між тим продовжують упевнено йти вперед, підіймаючи синьо-жовті стяги над звільненими населеними пунктами. Рідкісна трофейна техніка, покинуті позиції та інші цікаві відео з мережі в добірці Аліни Матвійчук.
У цьому відео, знятому десь на Харківщині, прекрасно все. За всіма канонами драматургії є зав'язка, розвиток дії, з танку окупантів, які на кожному кроці кричать «Своїх не бросаємо», один за одним падають солдати і кульмінація. Про долю цього екіпажу загарбників наразі нічого не відомо. Однак це відео чудово ілюструє усе те, що нині відбувається на Харківщині. Від українського наступу росіяни тікають що є сили.
Ворог біжить, хто не встигає бігти, вмирає, хто не вмирає, здається в полон.
Судя по тому, что забыли ботинки, противогаз, ага, и Мясо кур в собственном соку.
Своих не бросаем.
Своих не бросаем. Уебали они быстро, без ботинок.
З наближенням українських військ навіть російським офіцерам довелося тікати зі своїх таких нагрітих позицій. Ось тут, до прикладу, баню мусили лишати.
Оце баня, коротше, з ящиків. В бані тут пільонки, баня офіцерська.
Та тішать наших захисників найбільше військові трофеї. Їх росіяни поспіхом залишили чимало.
Отакі от подарочки нам оставили. Пау!
І все це полетить тепер по самих же окупантах.
Отлічна вещь піде в роботу. Ми отримали чергову партію озброєння по програмі «Жесту доброї волі». На даний момент це, ну, не такий вже новий, але досить рідкісний комплекс протитанкової боротьби «Штурм С» на базі МТЛБ. Зараз будемо заводити і їхати.
А ось цей звір ще рідкісніший. Точніше, це цілий зоопарк. Саме так зветься цей розвідувальний комплекс «Зоопарк 1М», що призначений для виявлення артилерії противника.
Новенькая машина. И у меня свой собственный зоопарк. Ту-ту-ру-ту-ту.
Поповнюється і кількість полонених окупантів, так званий обмінний фонд. У росіян щодо усього цього, звісно, паніки нет, і прокремлівські воєнні блогери навіть намагалися спростовувати успішний український наступ, але й самі, зрештою, вирішили накивати п'ятами.
Нужно как можно скорее выскочить. По темноте уже будет, конечно, опасно.
Тим часом українські війська впевнено йдуть вперед, здіймаючи синьо-жовті прапори у звільнених населених пунктах, бо знають, заради чого це роблять. Ось так наших оборонців зустрічала Балаклія.
Контролируй. Все добре буде.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Державне бюро розслідувань розпочало слідчі дії в деокупованій Балаклії. З'ясовують, хто співпрацював з окупантами і перевірять тих, хто може становити загрозу національній безпеці.
Мета заходів – унеможливлення підривної діяльності росіян та їхніх посіпак. ДБР неодноразово наголошувало, що всі тимчасово окуповані території найближчим часом будуть звільнені, а колаборанти та зрадники будуть притягнуті до суворої відповідальності.
Збройні сили України звільнили вже понад 30 населених пунктів на Харківщині, повідомив президент України у своєму щоденному зверненні. Володимир Зеленський зазначив, у частині сіл області українські військові ще перевіряють території, аби їх убезпечити, і просуваються вперед. Водночас глава держави закликав не поспішати оголошувати результати з передової.
Будь ласка, не поспішайте з повідомленнями, не ускладнюйте своїм поспіхом завдання для нашої армії, не повідомляйте, будь ласка, конкретні деталі оборонної операції раніше, ніж про це говорять офіційні представники нашої держави.
Напередодні ж Зеленський зустрівся в Києві з президентом Латвії та прем'єр-міністром Польщі.
Говорили сьогодні також і про нашу двосторонню співпрацю з країнами ЄС, зокрема, це стосується спрощення процедур на нашому кордоні. Маємо обов'язково прибрати бар'єри, які ще досі заважають нашим громадянам і компаніям. Народи, які разом захищають європейську свободу, мають бути максимально близькими.
Рада ЄС схвалила надання Україні додаткових 5 мільярдів євро допомоги. Нагадаю, ЄС погодив виділення макрофінансової допомоги 9 мільярдів євро ще 24 червня. Перший транш допомоги в розмірі 1 мільярд Україна отримала ще в липні. Пізніше стало відомо, що Німеччина блокує подальше виділення коштів. Кілька тижнів тому голова уряду Денис Шмигаль, анонсуючи свою поїздку до Берліна, говорив, що там плануються розмови про макрофінансову допомогу. А кілька днів тому привітав перший крок щодо розблокування цієї допомоги, пропозицію Єврокомісії про виділення 5 мільярдів. Відомо, що решту суми планують спрямувати в Україну до кінця цього року. На Херсонщині українські захисники напередодні знищили склад боєприпасів у Біляєвці та поромну переправу біля Львового, повідомляє оперативне командування «Південь». Ворог намагається стримувати просування наших військ ракетно-артилерійським вогнем. Та попри це в мережі з'являється дедалі більше відео, як у звільнених селах люди виходять зустрічати українську армію і частують херсонськими кавунами.
Ребята, слава Україні!
Героям слава!
Спасибо вам, пацани!
Все буде Україна! Все буде Україна!
Все буде Україна, все буде Україна, спасибо!
Щасливо! Щасливо!
Українські військові знищили БТР та особовий склад окупантів просто у ворожому тилу. Влучний удар на південному напрямку завдали бійці сил спеціальних операцій. Це сталося, коли під час розвідки на тимчасово окупованій території українські бійці натрапили на ворожу позицію. Наші армійці за лічені хвилини знищили ворожу техніку разом із загарбниками, а після цього продовжили виконувати основне завдання. Понад 14 тисяч цивільних осіб стали жертвами війни в Україні. З них більш як 5700 загинули. Решта, а це майже 8300 мирних жителів, дістали поранення. Такі дані озвучила голова моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Матільда Богнер. Хоча в ООН вважають, що фактичні цифри, ймовірно, значно більше. За словами Богнер, принаймні 416 людей стали жертвами свавільних затримань і насильницьких зникнень на окупованих територіях. З них 16 людей знайдено мертвими. Також в ООН заявили, що Росія не надає доступу до українських військовополонених, а організація має докази того, що їх піддавали тортурам. Зокрема, українські військовополонені проходять так званий процес прийому, коли їх змушують ходити або бігати між рядами російських охоронців, які жорстоко їх б'ють.
Prisoners of war in the power of the Russian Federation and held by Russian Federation's armed forces or by affiliated armed groups, have suffered torture and ill treatment.
Військовополонені, які перебувають у полоні в Російській Федерації або пов'язаних з нею збройних угрупуваннях, піддалися катуванням і жорстокому поводженню. В деяких місцях утримання під вартою відсутня адекватна їжа, вода, охорона здоров'я та санітарія.
And in some places of detention lack adequate food, water. We have also documented many cases where Ukrainian prisoners of war have not been allowed to contact their relatives to tell them of their capture, their location, and their health condition.
Ми також зафіксували безліч випадків, коли українським військовополоненим не дозволялося контактувати зі своїми родичами, повідомити про те, де їх тримають у полоні, їхнє місцезнаходження та стан їхнього здоров'я.
This leaves families of captured
Московські депутати після петербурзьких закликали Путіна піти у відставку. У зверненні муніципальні законодавці Ломоносівського району Москви попросили кремлівського диктатора звільнитися з посади у зв'язку з тим, що його погляди та модель управління безнадійно застаріли та перешкоджають розвитку Росії і її людського потенціалу. За словами авторів, риторика Путіна та його підлеглих, пронизана нетерпимістю та агресією, відкинула Росію в епоху холодної війни. А з країни масово виїжджають розумні та працездатні люди, і обіцяної стабільності немає й близько. Раніше муніципальні депутати в Петербурзі визнали дії Путіна державною зрадою і закликали усунути його від влади. За це на них склали протоколи про дискредитацію армії. А в Британії сьогодні відбудеться офіційна церемонія вступу на престол Чарльза III, який формально став королем Великої Британії в четвер одразу після смерті матері Єлизавети II. Також відбудеться рідкісне суботнє засідання Палати громад, на якому депутати зберуться, щоб скласти присягу на вірність новому монарху.
In the course of the last 70 years, we have seen our society become.
Напередодні король Чарльз III вперше звернувся до британців як монарх.
I pay tribute to my mother's memory, and I honor her life of service.
Я віддаю данину пам'яті моїй матері і шаную її життя, віддане служінню справі. Я знаю, що її смерть принесла великий смуток багатьом з вас і поділяю це почуття безмірної втрати з усіма вами.
I know that her death brings great sadness to so many of you, and I share that sense of loss beyond measure with you all.
Коли королева успадкувала престол, Велика Британія та світ все ще долали позбавлення та наслідки Другої світової війни і жили умовностями колишніх часів.
When the Queen came to the throne, Britain and the world were still coping with the privations and aftermath of the Second World War.
Протягом останніх 70 років наше суспільство стало мультикультурним, де живуть віряни, які сповідують різні релігії.
У своєму зверненні до нації Чарльз III також заявив, що його старший син Вільям стане принцем Уельським. Це титул чоловіка-спадкоємця британського престолу. А Кейт Міддлтон стане принцесою Уельською, отримавши цей титул вперше після смерті у 97-му році матері Вільяма, принцеси Діани. Не залишилася без титулу і дружина Чарльза, через роман з якою він розлучився з Діаною.
This is also a time of change for my family.
Це час змін для моєї родини. Я розраховую на люблячу допомогу моєї дорогої дружини Каміли.
I count on the loving help of my darling wife, Camilla.
На знак визнання її вірної служби на благо суспільства з моменту укладання нашого шлюбу 17 років тому вона стає королевою консортом.
In recognition of her own loyal public service since our marriage 17 years ago.
Your Majesty.
Новий король вже зустрівся із Ліз Трасс, прем'єр-міністерка та інші високопоставлені чиновники також відвідали поминальну службу у соборі Святого Павла. Тим часом Британія сумує за втратою і віддає шану багаторічному правлінню Єлизавети II. По всій країні приспущені прапори, скасовані або перенесені низка спортивних змагань, футбольних матчів та культурних заходів. Британці та туристи їдуть у Балмор, Віндзор та до Букінгемського палацу, щоб залишити квіти, слова вдячності та співчуття королеві та її родині.
Ми дуже любимо королеву і маємо багато її фотографій.
Королеву вшановують і за межами Британії – у Вашингтоні, у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку, в Бундестазі, біля британських амбасад в Мехіко, Афінах, Києві та інших містах.
Я хочу висказати своє щире захоплення королевою Єлизаветою як, по-перше, символом відданості вітчизні, по-друге, абсолютним почуттям обов'язком перед, як вона сама казала, Богом і народом. А по-третє, їй і всій Британії за те, що вони виявились справжніми друзями України.
Нагадаю, коли Єлизавета стала королевою у 1952 році, Британія ще була колоніальною державою. Посаду прем'єр-міністра обіймав Вінстон Черчилль, а в СРСР останній рік доживав Йосип Сталін. Чарльз III, якому зараз 73 роки, став найстарішим в британській історії монархом, який зійшов на престол. До цього найбільш віковим монархом на момент царювання був Вільгельм IV. Під час коронації у 1830 році йому було 64. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
В Україні весільний бум. Майже 104 тисячі пар побралися лише за перше півріччя 2022 року. І це найбільша кількість за останні 7 років. Торік, до прикладу, за аналогічний період одружень було на понад 20% менше. Натомість кількість розлучень цьогоріч, навпаки, знизилась порівняно з 2021 майже вдвічі. За даними сервісу Open Data Bot, найбільше молодят цього року зареєстрували на Дніпропетровщині. На другому місці Київ, а почесну весільну бронзу має Одещина. Ще фахівці підрахували, у прифронтових областях одружувалися цьогоріч частіше, ніж у тилових. Найменше шлюбів, наприклад, зареєстрували в Чернівецькій області. Такі новини на цю мить. Побачимося за 15 хвилин.